Molyon – стартап з Кембріджу, що працює над наступним поколінням літій-сірчаних батарей, які можна було б заряджати сотні циклів. Всі ми знаємо основні проблеми сучасних літій-іонних батарей. Це їхні обмеження в продуктивності, залежність від рідкісних матеріалів, наприклад, кобальту, та низька екологічність. Кожен з нас підзаряджає телефон протягом дня, а ємність батарей для електромобілів досі основний стримуючий фактор розвитку цього ринку. Бо люди просто не впевнені, що зможуть доїхати туди, куди їм треба. Багато говорили про це, до речі, в останніх двох оверінженерних подкастах про електромобілі. Якщо не дивилися, посилання в описі. Літій-сірчані батареї обіцяють вищу енергетичну щільність і стабільніше постачання сировини через доступність сірки. Їх винайшли не вчора, проте з комерційним використанням таких батарей була велика проблема, що полягала в хімічних